Сонце піднялося, землю освітило. Тож і ми з вами беремось за діло. Сніги зійшли, струмочки потекли, пташки заспівали, квіточка зацвітає. Дітей весна чарівна весело вітає. Розглянь, що намалював художник фарбами. Це простора нора в землі. Тут живуть лисички. Ось доросла мама лисиця, а це маленькі діти-лисенята. Придивись, які вони руді, з білими грудками і кінчиком хвостика. У лисичок пухнастий хвостик, вони вкриваються ним, як ковдрою, і не мерзнуть. Дітки лисенята відпочивають. Одне лисеня розмовляє і грається з мишкою, а друге лисеня солодко спить під листочком. Мама лисичка оберігає своїх дітей, вона уважно дивиться за ними. Тепло і затишно у норі. Світить світлячки, листячко і травичка зігрівають звірят. Доросла мама лисиця, маленькі діти лисенятка. А зараз намалюємо пухнасту лисичку маму. Для цього нам знадобиться помаранчева гуаш, губка та серветка. Розпочинаємо нашу роботу. До нових зустрічей! Чекаємо на ваші фото або відео.